Команда журналістів «Варшава-Київ» про головне готова розповісти вам про найважливіші події у світі та Україні. Я Євгенія Мотрич. І далі дивіться у випуску. Президент США заявив, що розчарований поведінкою Путіна, а близький союзник Дональда Трампа, сенатор Ліндсі Грем, в інтерв'ю на каналі Сі Бі Ес сказав, що вторгнення Росії в Україну наближається до поворотного моменту. У Є С близькі до узгодження вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії. За даними ЗМІ, у ньому йдеться, зокрема, про суттєве зниження верхньої межі ціни на російську нафту. Тим часом одна з країн Є С продовжує гальмувати цей процес і вимагає гарантій, що не постраждає від припинення поставок російського газу. Щоб бути вільними в цьому світі, нас повинні боятися. Щоб нас боялися, ми повинні бути сильними. Це слова зі звернення французького президента на виступі до Дня армії. Еммануель Макрон заявив, що доручив військовим перевірити ядерний потенціал для захисту усієї Європи. Війська Р Ф продовжують атакувати мирні міста України. Нині під прицілом Суми. Тривога у місті не стихає і зараз. Близько одинадцятої ранку російський дрон влетів у дах одного із навчальних закладів міста. Є поранені та руйнування. Така оперативна інформація від міської влади. Місцеві ЗМІ повідомляють про щонайменше шістьох постраждалих. Публікують перші кадри з місця влучання. А зночі війська Російської Федерації обстріляли один з критичних об'єктів інфраструктури у Сумах. Атакували і Сумщину у місті Шостка. Руйнувань зазнали близько тридцяти багатоповерхових будинків та приватних осель. Двоє загиблих – це чоловіки п'ятдесяти та п'ятдесяти п'яти років, поранених четверо, зокрема семирічна дитина. Президент США Дональд Трамп заявив, що розчарований поведінкою Путіна, адже той, я цитую, говорить красиво, а потім бомбить людей уночі. Таку заяву він зробив перед вильотом із бази Ендрюс, коментуючи останні масовані удари Росії по Україні. Трамп підтвердив, що США передадуть Україні ракети «Patriot», які, за його словами, оплатить Євросоюз. За даними американського видання «Аксіос», Трамп також готує новий план постачання зброї, що включатиме і наступальні ракети, здатні дістатися до Москви. Нагадаю, що лідер Кремля під час останньої телефонної розмови з Трампом дав зрозуміти, що планує масштабний наступ на сході України найближчими тижнями.
We are going to send them various pieces of very sophisticated military.
Я ще не погодив точну кількість, але вони їх точно отримають, бо їм справді потрібен захист.
They're gonna pay us a hundred percent for that.
Але за це платить Європейський Союз.
And, uh, that's the way we want it.
Ми нічого не платимо, проте ми їх надамо.
And we've been trying to get that again.
Це буде вигідно для нас у діловому сенсі.
Biden, I don't think Biden ever asked for it.
Ми відправимо їм системи «Patriot», які вкрай потрібні їм.
We're in for about three hundred fifty billion dollars.
Але я дуже розчарований президентом Путіним.
Europe is in for a hundred billion dollars.
Я думав, що він людина, яка тримає слово.
That's a lot of money, a hundred, but they should be in actually for more than us.
Він говорить красиво, а потім бомбить вночі людей.
So as we send equipment, they're gonna reimburse us.
Мені це не подобається.
Вторгнення Росії в Україну наближається до повторного моменту. Про це заявив сенатор США Ліндсі Грем. Близький союзник Дональда Трампа в інтерв'ю журналістам каналу Сі Бі Ес сказав, що, за його словами, у Сенаті вже вісімдесят п'ять законодавців підтримують новий пакет жорстких санкцій проти Ер Еф. Президент Трамп зі свого боку має всі повноваження, щоб тиснути на економіку Путіна та країни, які підтримують війну проти України. Грем також підтвердив, що Трамп зробив важливу заяву. Вона може стосуватися конфіскації російських активів і передачі їх на допомогу Україні.
Вони стануть справжньою кувалдою у руках президента Трампа, щоб бити по економіці Путіна і всім країнам, які підтримують російську воєнну машину.
Sanctions with a sledgehammer available to President Trump to go after Putin's economy and all those countries who prop up the Putin war machine. And this congressional package that we're looking at would give President Trump the ability to impose five hundred percent tariff on any country that helps Russia uh, and props up Putin's war machine.
Запропонований нами пакет дозволить президенту Трампу запровадити мито до п'ятисот відсотків на будь-яку країну, яка допомагає Росії або підтримує путінську війну. Він матиме повну свободу дії від нуля до п'ятисот відсотків, залежно від ситуації.
He can dial it up or down.
Ми спрямуємо удар на тих, хто підтримує Путіна при владі, та запроваджуємо додаткові санкції проти самої Росії.
He can go to zero to five hundred. He has maximum flexibility, but we're going after the people.
Президент України Володимир Зеленський доручив військовим надати спецпредставникові США Кіту Келлогу повну інформацію про війну в Україні. Про це він розповів під час свого вечірнього звернення. Володимир Зеленський також заявив, що російська армія значно відстала від очікувань її командування на це літо. Тому, за словами президента України, робитиме все його і українська армія робитиме все для того, щоб перенести війну на російську територію.
Доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру.
Німеччина більше не може надсилати Україні свої системи протиповітряної оборони «Patriot», бо їх залишилося надто мало. Про це заявив міністр оборони Борис Пісторіус. Із дванадцяти систем П П О, які були у Берліна, три вже передали Україні, ще дві тимчасово у Польщі, а одна на техобслуговуванні. Таким чином, за словами Пісторіуса, у самої Німеччини залишився обмежений резерв. Урядник повідомив, що днями у Вашингтоні він зустрінеться з очільником Пентагону Пітом Гегсетом. Там планує обговорити можливості закупівлі у США ще двох систем «Patriot», цього разу вже для передачі Україні.
Північна Корея оголосила, що стримує, підтримує Росію у війні проти України. України. Про це після зустрічі з міністром закордонних справ Р Ф сказав диктатор Кім Чен Ин. У К Н Д Р позиціонували зустріч вищих дипломатів як, цитую, стратегічний діалог, після чого урядники підписали так званий план обміну на наступні два роки. Про що йдеться у документі, не оприлюднили. Втім, наголосили, що Північна Корея беззастережно підтримуватиме російське керівництво у війні проти України. Спецпредставник США з питань України Кіт Келлог вже у Києві. Відео прибуття політика опублікував керівник Офісу президента Андрій Єрмак у своїх соцмережах. Він анонсував, що темами для розмови будуть оборона, безпека, санкції, захист людей та посилення співпраці між Україною та США. У Києві американська делегація затримається на тиждень. У планах візиту також зустрічі з представниками українських спецслужб. Візит Келлога до Києва відбувається на тлі повідомлень про те, що президент США Дональд Трамп може надати зброю Україні вперше за час свого другого президентства. Президент Франції тим часом Еммануель Макрон оголосив про віддалення, виділення додаткових шести з половиною мільярдів євро на оборону. Про це президент Франції сказав у своєму зверненні до армії напередодні дня взяття Бастилії. Так, за словами Макрона, Франція витрачатиме майже сімдесят мільярдів євро на рік на оборону вже у дві тисячі двадцять сьомому році.
Et que chacun prenne sa part de cet investissement.
Це фактично подвоєння витрат порівняно з попередніми роками.
Soldats
Окрім того, президент Франції також наказав військовому керівництву держави обговорити з європейськими партнерами роль французького ядерного потенціалу у захисті всієї Європи.
qui partent. Nous avons une avance et demain au même rythme comme Et quand il n'y a plus de cet effort nouveau, historique, c'est aujourd'hui l'impérialisme et les
З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року свобода ніколи не була під такою загрозою і ніколи так серйозно.
liberté bafouée quand les règles cassées, quand chacun s'exonère du droit international, quand l'espérance de l'avenir est anéantie.
Щоб бути вільними у цьому світі, нас повинні боятися. Щоб нас боялися, ми повинні бути сильними.
En Europe,
У Є С близькі до узгодження вісімнадцятого пакета санкцій проти Р Ф, який включатиме суттєве зниження верхньої межі ціни на російську нафту. Про це інформує Reuters із посиланням одразу на чотири джерела у Європейському Союзі. Всі ключові елементи нового пакета попередньо узгоджені, але одна з країн-членів все ще має технічні застереження щодо запропонованої нової цінової межі, пише британське агентство новин. За даними джерел, напередодні Європейська комісія запропонувала плаваючу межу цін на російську нафту на п'ятнадцять відсотків нижчу від середньої ринкової за останні три місяці. За підрахунками, це приблизно сорок сім доларів за барель. Та Словаччина, яка гальмує ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій проти Р Ф, все ще чекає від Єврокомісії гарантій, що країна не постраждає від припинення поставок російського газу.
Європейська комісія у партнерстві з Україною запустить нову ініціативу Brave Tech E U. Це перший спільний проєкт України та Є С на сто мільйонів євро для пошуку новітніх технологічних рішень на полі бою. Незабаром створення єдиної платформи для спільної розробки, тестування та розгортання передових оборонних рішень. Про ініціативу повідомили єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс та міністр цифрових трансформацій України Михайло Федоров на конференції з відновлення у Римі.
For, for our industries, for our startups, is a crucial, you know, possibility, uh, you know, because you can create a new weapon, but if you are not able to test in a, in a, in a conditions of reality, of real war, then you know you, you are not able to, to see that if that new weapon system is really effective.
Для наших індустрій, для наших стартапів це дуже важлива можливість, тому що можна створити нову зброю, але якщо не випробувати її в умовах реальності, в умовах реальної війни, то, знаєте, не можна побачити, чи дійсно ця нова система озброєння є ефективною.
Це насправді неймовірне посилення для нас всіх, тому що, по, по суті, до цього ми це робили тільки в країні, і к нам, до нас приїжджали готові продукти, які ми тестували. А тепер ми будемо, по суті, мати дотик до стартапів в різних країнах. Тому що є, наприклад, успішні продукти в багатьох країнах Європейського Союзу, але там є проблеми з регуляцією, з доставкою на поле бою наше. І наша задача, от те, що от потрібно обов'язково про це наголосити окремо, побудувати фаст-трек для тестування європейських технологій.
Україна залучила близько двохсот мільйонів євро на відновлення медичної системи. За два дні конференції з відновлення у Римі уклали дванадцять міжнародних угод, як на рівні Міністерства охорони здоров'я України, так і на рівні ініціатив та організацій. Зокрема, міжнародне медичне партнерство уклали Superhumans, сучасний медичний центр та клініка в італійському місті Турин, яка спеціалізується на виготовленні протезів. А на стенді у Римі Superhumans презентували польсько-американську розробку протезу.
До речі, там стоїть саме ця рука в нас на стенді. Це польсько-американський стартап, один з найкращих. Це виробники верхніх кінцівок. Це дуже класні руки, і ми дуже багато їх встановлюємо саме в Україні. Завдяки співпраці саме з ними нам вдалося значно зменшити нашу чергу. Більше вісімдесяти тисяч людей втратили кінцівки. двісті тисяч людей мають проблеми зі слухом через постійні обстріли, через перебування в іншому звуковому ландшафті. Багато людей не знають про це, міжнародні фахівці не знають про це, і це наша робота тут про їм це розповісти і залучити їх сюди.
Про війну, гідність та своє життя. дев'яностоп'ятирічна Ліна Костенко вперше за довгий час дала велике інтерв'ю. Розмову з легендарною поетесою записав український письменник, рок-музикант і військовослужбовець Сергій Жадан. Ліна Василівна анонсувала, що пише історичний роман про період Гетьманщини. Також вона сказала, що нині Україна вперше звучить так достойно.
Ну, слухайте, це героїчний народ. От. Так виникає нація героїв. Так виникає з населення народ. Мені здається, що достойнішого народу зараз, ніж українці, нема.
Справжні українці. Тому що витримати таку, ем, таку війну, як українці, і не здатися, я думаю, що багато з європейців просто цього не розуміють.